В умовах війни жителі Харківщини стикаються з психоемоційними викликами. Всеукраїнська благодійна організація «Конвіктус Україна» за підтримки програми «CLEAR» та фінансування Агентства США з міжнародного розвитку організовує психосоціальну підтримку в Лозівській, Коломацькій та Близнюківській громадах.
У нас зараз таке життя трошки не трошки, а занадто тривожне. І ця допомога дуже потрібна. Коли приходиш сюди, ти починаєш оце все, що тобі розказують, ти все пропускаєш через себе. Це мало того, що це дуже атмосферно, це все відбувається, але ж це ну, дуже велика поміч.
Для дітей створюють творчі майстер-класи, проводять розвиваючі ігри, які допомагають вивільнити емоції та покращити комунікацію. Дорослі завдяки спеціальним вправам вчаться знаходити внутрішній спокій та позбавляються негативних емоцій.
Ну, я виходжу і розумію, що я зробила поділку, яка мені дуже подобається, і я виходжу радісна.
Вони сюди приходять, вони спілкуються, по-перше, одне з одним, тому що вони зараз всі сидять вдома, вони не бачать одне одного, тобто соціальна така активність. Плюс ці всі різні вправи, вони допомагають їм стати трошечки спокійніше, трошечки, може, впевненішими в собі. Ну і так само вони, коли виходять, вони все одно радіють, тому що тут вони ще отримують там смаколики, печиво, цукерки, тобто якісь такі позитивні емоції навіть від того, що вони побачили, що вони отримали, почули.
Мені дуже сподобався цей малюнок, якщо передавалося із рук в руки. У мене була думка, і вона доповнилася завдяки колегам, які були тут. Тому якщо ще будуть колись заняття, то я буду присутня обов'язково. Мені це подобається дуже.
Перша реакція іноді буває у дорослих, типу, малювати – це щось таке, ми давно не робили. Потім у них стільки емоцій, де позитивних.
Хочеться, щоб це таке місце було офлайн, де можна виговоритись, де можна поділитись на чимось наболівшим, де можна поділитись і радістю, створювати, творити, ну і взагалі продовжувати жити, тому що ми маємо зараз піклуватися про своє ментальне здоров'я для того, щоб після закінчення війни ми могли продовжувати відбудовувати державу, виховувати дітей, тому що ми маємо дбати про свою націю.
«Конвіктус Україна» вже провела понад сотню зустрічей і продовжує працювати завдяки партнерству з Global Communities. Цей проєкт дарує людям сили рухатися вперед навіть у найважчі часи.